Хутко в друк! Настілка, у якій ви станете редактором лісової газети. Часу обмаль, тому усі ходять одночасно. Шукайте найкращі новини, фотографії та рекламні оголошення і складайте їх на вашому бюро. Коли відчуєте, що усього вже маєте вдосталь, кричіть «Верстка!» Ви на крок попереду інших гравців. Верстайте вашу газету правильно, аби отримати найбільше переможних балів. Дотримуйтеся таких правил. Поруч не можна розміщувати статті одного кольору, фотографії та оголошення. Знаходьте баланс між гарними і поганими новинами. Не залишайте багато пустих місць. Заробляйте гроші на рекламних оголошеннях, інакше збанкрутуєте. Як тільки закінчили свою газету, кричіть «У друк!», щоб поквапити ваших суперників. Коли усі гравці передали свої газети до друку, порахуйте бали і переходьте до наступного дня. Адже попереду ще суботній та недільний випуск газет у містечку Будяквіль. А замовити настілку ви можете на нашому сайті Ігромаг.